Омелян Квіт. Різдвяний подарунок. Чимало клопоту мали батьки зі своєю Стефкою. І борщик їй не смакував, і суконка не така, як в других, і в хаті не так прибрано, як у людей. На все нарікала та була невдоволена. А батьки були небагаті, жили в місті і гірко працювали на кусник хліба. Батько в броварі носив бочілки, а мати прала білизну по домах. Важка була праця, а її не все можна було дістати, і доводилося бідувати. А Стефка тоді ще більше була нестерпна. Злостилася, докоряла родичам, чому Галька, Оксанка, Марійка та інші дівчата мають все новенькі суконки, мають доволі що їсти та забавитись гарненько, а в них все біда й біда. Усім людям заздрила, та на це не було ради. Коли підросла, то покинула родичів і знайшла собі службу покоївки в одних заможніх добродіїв. І було там Стефці дуже добре. Робота не важка, а до кухні була там ще інша служниця – Наталка. Хлібодавці були добрі, набожні, давали доволі часу піти до церкви, відпочити, кожного місяця точно виплачували платню і злого слова ніколи не сказали. А сама добродійка обох їх навіть любила. Щороку на Різдво, на Святого Миколая або при іншій нагоді купувала їм ще й гарненькі даруночки. Та одного року на Різдво добродійка прибрала маленьку ялинку та купила дівчатам невеличкі даруночки по парі тепленьких зимових панчішок. Цього Стефка не сподівалася. Вона надіялася, що пані купить їй нову суконку або якісь мешти, або хоч модний капелюшок. Аж тут всього-навсього пара панчішок. Чи я б собі сама таких панчішок не купила? Чи не сором для такої великої пані такий даруночок давати? Стільки ж багатства має, могла б щось краще купити, нарікала перед Наталкою. Розлостилася з жалю, схопила панчішки в жменю та кинула під кухню.
Наталка так не зробила. Вона знала, що тепер усім скрутно. Була задоволена, що хоч панчішки буде мати, та не змерзне в ноги. Таки зараз сіла на стільчику та почала надягати їх на ногу, щоб, зібравшись, піти до церкви. Та заледве вложила одну ногу в черевик, як її задавило щось, скинула назад нову панчішку, вивернула її, аж там гроші, паперові, справжні. Заглянула в другу панчішку, і там гроші. З радості аж сплеснула в долоні та побігла до пані дякувати за таку милу й цінну несподіванку. Стефка мерщій кинулася до кухні, відчинила дверцята, але там з її панчішок з грішми залишився тільки попелок. Заломила руками та заридала гірко. На це вбігла пані. А довідавшись про все, сказала до Стефки: «Бачиш, Стефко, як ти себе сама покарала. Я тобі дала такий гарний даруночок, а ти його знищила. Ти завжди невдоволена, все нарікаєш, заздриш іншим. Зате тобі ніколи не буде добре. Я цього року великих даруночків не купувала, бо хотіла, щоб грішми ви помогли своїм бідним батькам. Але ти, вкинувши мій даруночок під кухню, дуже мене цим образила. З кінцем місяця шукай собі іншого місця, бо я прийму собі таку, що навіть самими панчішками буде тішитися та буде вдоволена, що в мене має працю. Гірко пожалкувала Стефка за свій учинок. Так хоч втратила вигідне місце, зате мала добру науку, що треба і малим вдовольнятися, не нарікати і не заздрити іншим.